Новації від водоканалу. Незабаром матимемо вже два комунальні підприємства. Містом поповзли чутки, що ринок Нижній закривають і тут буцімто побудують торговий центр. На Буковині дитина стала жертвою петарди. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події четверга, тринадцятого червня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. На Буковині дитина стала жертвою петарди. чотирнадцятирічний хлопчик потрапив в лікарню через необережність. Знайшовши вдома новорічні салюти, юнак вирішив влаштувати свято влітку. Але зробити це без травм не пощастило.
Валентин потрапив в офтальмологічне відділення лікарні через вибух петарди. Засумувавши за зимовими розвагами, хлопчик розшукав вдома старі петарди і взявся їх розпалювати поблизу будинку. Коли постріл не пролунав, він вирішив з'ясувати, чому.
Петарду розкришив пороху бутилку. Запалив, ну, фейерверк полетів у лице, вогонь.
Коли з сином трапилась біда, мати була на роботі. Він одразу зателефонував їй, і вони разом вирушили до лікарні.
Поклав бутилку, петарду, зірвалася. Де взяв? Ще десь від Нового року, там, бо не дозволяємо йому, це дуже строго ми забороняємо завжди з цим гратися. Ну, десь хлопці і хлопці.
Опіки обличчя та обох очей змусять Валентина залишитись тут щонайменше на тиждень.
Випадок, який стався, для нас стався є несподіваним в тому сенсі, що не сезон. Нібито петарди в основному використовуються під час свят новорічних, різдвяних. Випадки дійсно не поодинокі, і десь дванадцять-десять чоловік щорічно у нас поступають в відділення з опіками, травмами, або петарда, або салюти різної ступені важкості, від легкої до важкої.
Відтак прогнози втішні, хлопчику пощастило, зір відновиться. Лікарі наголошують, аби уникнути травмувань та нещасних випадків, треба бути особливо обережними з піротехнікою, а від дітей тримати її якнайдалі. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Ринок Нижній, що в Чернівцях по вулиці Удонова, не працював через київську перевірку. Ветеринарні лікарі пересвідчувалися у відсутності санітарних порушень лабораторії, а постраждали покупці. Налякані гостями з Києва підприємці позакривали свої робочі місця і порозбігалися, а містом поповзли чутки, що ринок закривають і тут буцімто побудують торговий центр. Де правда, а де вигадка, знають наші журналісти.
Ольга Семенівна з самого ранку прибігла на ринок купити м'яса, адже напередодні зробити цього не змогла. Павільйони були порожні, на ринок нагрянула столична перевірка.
Я спеціально приїхала за м'ясо, бо свято сьогодні. А м'яса немає. Від п'ятої години люди стоять з тушами, з-під прилавка, не знають, куди дітися. М'ясо ж псується.
Без них не буває такого, що ідеального нічого в нас не буває.
Справді, кажуть керівники ринку, вчора з Києва приїхали представники ветеринарної медицини і перевіряли місцеву лабораторію.
Ну, у нас тут старі є роботники. Приїхала перевірка ветеринарної міліції з Києва, які перевіряли роботу лабораторії, як проводять дослідження, які справки, правильні, неправильні, як розруб м'яса там вони приймають, які аналізи беруть. І ось за цього вчора був ажіотаж. Люди одні закривались, подумали, що перевірка ринку йде.
Ажіотаж з ринку перекинувся на місто. В місцевих засобах масової інформації з'явилися матеріали про його закриття та будівництво тут торговельного центру. Насправді ж, кажуть в адміністрації, продавці самі вирішили зробити собі вихідний. Про всяк випадок, аби не потрапити під гарячу руку перевірки.
Слуп стоїть на дорозі, і його до нього теж можна пристати, так що ми не всі святі.
Ніхто на ринок не претендує. Ми як працювали в робочому режимі, так і працюємо. І думаємо, далі будемо працювати.
Сьогодні ринок працює у звичному режимі, хоча м'ясні павільйони напівпорожні. Люди, які вчора не змогли отримати дозвіл на продаж м'яса в лабораторії, повернулися зі своїм товаром додому. Але директор ринку заспокоює – все налагоджується і вже завтра буде нова партія м'яса. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
На Буковині менше горобців, принаймні так стверджують орнітологи, екологи і навіть самі мешканці краю. Фахівці відмічають, кількість пернатих безпосередньо залежить від того, чим харчуються люди. Адже горобець споживає переважно залишки їжі, а вони нині настільки шкідливі, що маленькі пташки, скуштувавши їх, не виживають.
В природі існують два види горобців – хатній та польовий. Між собою вони різняться не лише зовнішнім виглядом, але й способом життя. Хатні живуть біля людей, польових можна побачити всюди. Харчування горобців теж розмежовує. Одні переважно їдять зерна, інші – людські недоїдки.
Проблема в тому, що корму є дуже багато для них, ми викидаємо дуже багато, але якість цієї їжі все гірше і гірше. Якщо врахувати, скільки там всіляких концентратів і іншої хімії, мало хто це може витримати. Ми пристосувалися, вони, очевидно, не зовсім.
Лікарі констатують, харчування людини, як і її здоров'я, безпосередньо залежить від неї самої. Що споживати – натуральну їжу або ж напівфабрикати – вибір є. Пернатим ж обирати не доводиться, тому їдять усе – і консерванти, і емульгатори, і багато інших шкідливих речовин.
Безумовно, ці е, додатки, так, е, вони спрямовані на те, щоб подовжити термін зберігання. Тобто, щоб в продуктах, напевне, не розвивалася певна інфекція і так далі. Коли ми споживаємо, ми, безумовно, частково споживаємо і їх.
Е, Звичайно, це не є дуже здорово, але відмовитися від цього ми практично не можемо.
Окрім того, що у хатніх горобців проблеми з їжею, виявляється, жити їм теж ніде. Якщо ще сто років тому вони гніздилися в солом'яних покрівлях, то сучасні будівлі для цього непридатні.
Ці новітні технології будівлі домів і вже у стріху горобці, горобцю зробити там собі житло, десь підкрастися під стріху і там поселитися дуже важко, бо ці пластикові різні матеріали, де вони не можуть собі зробити гніздо.
Які б не були причини, наслідки невтішні. Тільки за останніх двадцять років чисельність хатніх горобців скоротилася у п'ять разів. Якщо так буде продовжуватися і надалі, ми втратимо одних з найголовніших винищувачів комах та врожаї. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, час новин, Чернівці.
Чернівецьке комунальне підприємство «Водоканал» виконуватиме лише свої прямі обов'язки – забезпечення централізованим водопостачанням та водовідведенням Chernivtsi. Всі інші послуги згодом надаватиме дочірнє підприємство «Chernivtsi вода», якому водоканал передасть усі функції, які не входять до його ліцензійної діяльності – підключення, ремонт, обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Можливо, у майбутньому буде ще одна новація на водоканалі або ж на підприємстві «Chernivtsi вода». Нашу воду високої якості планують ще й реалізовувати в пляшках.
На наших станціях є технічна, фізична можливість зробити лінії розливу і бутилювати воду. Якщо буде економічна доцільність і буде доручення, ми його вивчаємо зараз, проектуємо і зможемо, зрозуміло, для наших жителів зробити, наприклад, для соціальної сфери і для певних категорій населення з нульовою рентабельністю, тому що це підприємство комунальне, і у нас не основна ціль заробити гроші, нам основне забезпечити потреби наших громадян в тих послугах, які сьогодні вони потребують.
Кумедна історія про те, як хазяїн став опудалом, графиня служницею, а господар – собаківником. Такі чудернацькі перипетії чернівецький глядач побачить під час нової вистави в обласному муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської. Нестримний потік жартів, віршовані монологи, лірика та агресія. І все це заради кохання у стилі бароко.
Немає повісті сумнішої у світі, ніж коли трапить чоловік кохання в світі. Така ключова фраза з п'єси українського драматурга Ярослава Стельмаха, навколо якої й обертаються події у виставі. Одруження, родинний заповіт, гроші, вигода та почуття – все тут у стилі бароко. Гра, музика, одяг і танці. Актори провели уже десятки репетицій. Сніжана виконує головну роль. Для неї це дебют.
Несу е, своєю роллю, своїм образом те, що не потрібно обманювати просто. Е, Якщо ти любиш, коли, коли ти любиш, е, потрібно любити і, і як від початку, так і до кінця. Не потрібно обманювати, не потрібно вдаватись до якихось е, інших е, образів, е, перевдягань, грубо кажучи, і, і взагалі потрібно бути чес- чесним саме в першу чергу перед собою.
Велике значення у цій виставі має музика. Її спеціально під акторів створювали чернівецькі музиканти, знову ж таки дотримуючись усіх канонів стилю бароко.
Музика, вона підкреслює характер тієї доби, Е, Також е, я написала пісні, які характеризують героїв. Е, Пісню Оляни, звичайно, співає у нас диригент. Це буде цікаво, тому що такого я ще в театрі не бачила, щоб диригент співав. Епоха бароко мені писалася, в принципі, не дуже важко. Це якраз доба козацтва. Е, Всі пісні, як кажуть, на слуху в людей.
Режисер вистави розповідає, його задача дуже проста – вивести акторів на сцену у гарних костюмах, під вдало підібрану музику та смачно подати все це глядачу.
Я думаю, що ця прем'єра буде сприйматися виключно з усмішкою, бо це морально-етична комедія, яка навчає з повагою відноситись чоловіка до жінки і жінку ставитись до чоловіка повагою. Яко, чого, мені здається, в сьогоднішній час не вистачає сучасному поколінню.
Театрали називають прем'єру найромантичнішою виставою цього сезону. Тож чергову історію кохання у вишуканому обрамленні стилю бароко чернівчани зможуть побачити вже цими вихідними. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Таким побачили четвер наші журналісти. Більше інформації розміщено на нашому сайті ей сі сі крапка ю а та в мережах Facebook та Однокласники. Якою буде погода в місті та області, дізнаємось за мить. І пам'ятайте, не варто себе стримувати, якщо хочеться зробити добру справу. Будьте з п'ятим. Побачимось.
В Чернівцях презентували нідерландські фарби та штукатурки торгової марки ес пі ес. Ексклюзивним представником в Україні цієї компанії є національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр».
Такі майстер-класи необхідні для того, щоб людина володіла необхідними знаннями про технічні властивості товару, про гарантійні строки, терміни експлуатації.
Такі презентації світових новинок на вітчизняному ринку в «Епіцентрі» проводяться постійно. Спеціальне навчання проходять не лише працівники гіпермаркету, але й його клієнти. «Епіцентр» запросив до Чернівців технолога компанії ес пі ес, який розповів про нідерландські оздоблювальні матеріали та провів професійні майстер-класи їх застосування. На презентації були присутні представники Чернівецької міської ради, які зацікавлені в використанні забудовниками лише якісних будівельних матеріалів.
Місто розбудовується, будується, і будівельні фірми якби так активно зараз вже ніби почали будуватися, тому що ми це бачимо, вони до нас звертаються за будівництвом. Я думаю, що Епіцентр з ними якби співпрацює.
Крім того, розглядались можливості використання цих матеріалів для збереження та відновлення історичного архітектурного комплексу Чернівців, що потребує високоякісних, натуральних та довговічних матеріалів. Презентації та майстер-класи проходили жваво.
Я думаю, что после этого мастер-класса только вот эс пи эс и будем пользоваться. Очень хорошая штука. Будем применять.
І ці майстер-класи дійсно допомагають тому, щоб знали здебільше більше цих матеріалів, які можна купити і де їх можна використовувати.
Епіцентр тісно працює зі своїми клієнтами, Налаштована на подальші довготривалі відносини. Гіпермаркет «Епіцентр» – це майже, ну, я рахую, єдина компанія в Україні, яка постійно розвивається, яка постійно е, задовільняє та дізнається про попит на ринку.
Позитиви та унікальні можливості продукції ес пі ес будівельно-господарський гіпермаркет «Епіцентр» запропонував своїм партнерам обговорити у невимушеній атмосфері. Те, що гіпермаркет «Епіцентр» вміє підтримувати дійсно взаємовигідні партнерські відносини зі своїми клієнтами, сумнівів не викликає. Невід'ємною складовою такого партнерства є те, що гіпермаркет, як завжди, пропонує клієнтам дійсно вигідні покупки. Відвідувачів чекає величезний асортимент товарів за кращими цінами, безкоштовна доставка, а при потребі ще й кредит без переплат на сто двадцять днів, а на побутову техніку – на сто вісімдесят. Тут постійно діють акції, за допомогою яких можна значно заощадити. І те, що такий партнерський підхід «Епіцентру» до вподоби багатьом клієнтам, свідчить величезна кількість відвідувачів гіпермаркету щодня.